З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на території Коростенської громади запроваджено проєкт моделі патронажу медичних сестер догляду за новородженими дітьми. Співпраця проходить за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Учасниками проєкту є медичні працівники, які пройшли спеціальне навчання універсально-прогресивній моделі патронажу до дітей від нуля до трьох років за стандартами ЮНІСЕФ.
З липня минулого року, коли завітала до нас делегація ЮНІСЕФ, завітала до нашого закладу, завітала до Центральної міської лікарні, вони запропонували нам взяти участь у даному проєкті. Це, цей проєкт ну, передбачає впровадження нової моделі домашніх візитів патронажних медсестер вдома у дітей раннього віку до трьохрічного віку. Згідно цієї нової моделі, вони пропонують збільшити кількість відвідувань вдома з однією метою для того, щоб визначити цей так званий трикутник проблем кожної сім'ї. Чи має ця сім'я правові якісь проблеми, чи соціальні, чи медичні.
Універсально-прогресивна система домашніх візитів до сімей дозволить більш прицільний нагляд за дітьми до трьох років вдома. В свою чергу це дасть можливість приділити увагу не тільки медичним аспектам, а й соціальним, психологічним та фізичним. Патронажні медсестри в першу чергу оцінюють атмосферу, в якій росте та розвивається малеча, у домашніх умовах обстежують дитину, спілкуються з батьками та надають необхідні консультації.
Було прийнято рішення взяти дві амбулаторії, які територіально більш підв'язані до лікарів. Це амбулаторія на Коростень-Подільському, як в основному це діти і дорослі, які обслуговуються посілок Фрунзе, Коростень-Подільський, Чигирі. Ось. І також амбулаторія Васьковичі. Васьковичі, яка обслуговує Бехі, Михайловку, Васьковичі і оточуючі села. Дані медичні сестри даних двох медичних команд були підготовлені, вони отримали також сертифікати, і з першого жовтня ми вступили в цей проєкт. В проєкт беруться діти, які народилися після першого жовтня двадцять другого року. Тобто дитинка народилася, наприклад, другого, п'ятого, і ми спостерігаємо згідно цього проєкту, починаючи з жовтня місяця. Станом на сьогодні під спостереженням вже перебуває вісім сімей, вісім дітей. П'ять сімей – це Коростень-Подільська амбулаторія, і троє, три сім'ї – це амбулаторія Васьковичі. Зараз ми в проєкті, як він себе покаже, будемо бачити по, ну, протягом часу. Чи буде сенс його впроваджувати на всю, на все П М С Д, ну, життя покаже. А, а поки тільки розпочали цю роботу.
Про результати впровадження нової моделі патронажу медичних сестер догляду за новонародженими дітьми розповімо після завершення проекту.